Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про аніме під назвою "Детектив уже мертвий". І е, хотів би якраз зазначити, що це, е, як зазначав і в назві, е, е, це детектив. Е, і я такі, можна так сказати, аніме не дуже часто так дивлюсь, але саме аніме мені понравилось. Е, В аніме йдеться про головного героя, ім'я якого я забувся, е, який постійно е, влізає в неприємності і якраз зустрічає детектива і стає його помощником. І е, якраз в аніме е, розповідається про історію їхніх пригод і також про те, що відбувається якраз після того, як е, ці пригоди вже закінчились. І тому, кому нравляться е, такі аніме, то якраз можете з радістю починати дивитися, якщо ви не дивились. А якщо подивитесь, то напишіть там в коментарях, як вам саме аніме. Перед тим, як продовжити відео, хотів би вас попросити, щоб ви, якщо не підписані на канал, то підписайтеся, так як більшість тих, хто дивиться мої відео, не підписані на цей канал. І також написати любі коментарі по темі даного відео і поставити вподобайку, якщо вам понравилось це відео. Ну і також можете предложити, про яке аніме далі знімати, якщо вам нравиться дана рубрика. На цьому у мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.